Так, привіт, світлячки. От, я надію, що вам дуже подобаються наші відео, які ми записуємо, судячи по вашим коментарям, які ви залишаєте. От, тому ми продовжуємо далі. Якщо вас цікавлять якісь відомі люди, то ви підписуйтесь обов'язково на YouTube канал, щоб слідкувати, тому що у нас далі ще планується відео по всіх накшатрах. От, обов'язково ми про них будемо всі розповідати, і там сто відсотків можуть попастися ваші любимчики, які вас цікавлять. А також от жінки часто мріють про те, що як знайти чоловіка, щоб був пристрасний такий, ух, прям такий, да. От, от сьогодні ми поговоримо про такого пристрасного чоловіка. От, і це відразу чітко видно все по гороскопу. От, чому він такий пристрасний. От, ну, ми не все про нього будемо розказувати, ну, тільки трохи, да, але в принципі навіть трохи цих знань, що ми вам даємо. От, ну, бо є якась конфіденційна інформація, хто вивчає ведичну астрологію, той буде знати, хто не знає, ну, то й ладно. Да. От, ну, <clears throat> навіть якщо мінімальні деякі речі подивитися по цій людині, то вже буде відомо, видно його пристрасть, яким чином вона проявляється, чому ця людина відома. От, це також дуже унікальний гороскоп, тому що от, унікальність, от, ну, засновник телеграм-каналу це Павел Дуров, да, от люди такі, вони кажуть там, вот, Паша сказав то, Паша сказав ето. Да, тільки в Павла є одна певна комбінація, от, ну і в цього чоловіка, який ми будемо сьогодні також дивитися цей гороскоп, в нього вона є також. Да, і ви, звичайно, можете говорити все, що Павло казав, і цей чоловік то, що казав, але якщо у вас такої комбінації немає, то вам такий шлях вам не світить. Да, але у вас є, напевно, якась точно інакша, краща комбінація, якою потрібно розібратися, знайти вашу унікальність так, щоб ви могли рухатися своїм шляхом. Хорошо? Так, окей, добре. Значить, ми переходимо до перегляду. Значить, сьогодні у нас Рохіні Накшатра, третя пада. От, третя пада – це близнюки, да? Тобто Рохіні ще й близнюки. Тобто, мало того, що Рохіні люблять, так ще й близнюки люблять, да? А тут два в одному, ще й для чоловіка. О, це у нас Омар Шариф. Да? <clears throat> Ось він у нас є. Давайте ми подивимося на фотографії цього чоловіка. От, ну, такий прям красавчик. Да? От, ну, видно, ну, гарний мужчина. Да? Тобто, ну, знаєте, я кажу, що чоловік не може оцінити чоловічу красу. Ну, я хоч чоловік, як би, ну, ну, він такий гарний. От, да, то есть, ми, чоловіки, ми теж, бачите, вміємо оцінювати чоловічу красу. Да. Так що, ну, має певні риси, да, от, такий вольовий підбородок, от, тобто вміє ставити цілі, досягати. От, до речі, на одного з цього мішку япончика похожий чимось мені також. <clears throat> Так, далі, значить, коротко про нього давайте ми подивимося. Значить, він народився десятого квітня тридцять другого року, Олександрія, Єгипет. Залишив цей світ десятого липня п'ятнадцятого року. От, в нього є дружина Фатен Хамама. От, в шлюбі вони були п'ятдесят п'ятий сімдесят четвертий рік. Щось на такий час для нього щось він і так забагато був одружений. Да, так, окей, діти та Рек Шаріф. Угу. Зріст метр вісімдесят. Ну, дядько що, красивий, здоровий, да. От, ну, бачимо, красавчик, красавчик, нема питань. Да. Так, окей. Е, ну і ми трошки тут подивимося його фільмографію.
От. Я чесно скажу, що я не дуже з ним знайомий. От, хоча зараз після того, що я тут подивився, я так розумію, що треба мені зайняти трошки його <laughs> фільмографію, тому що, тому що треба зайнятися. Да. Ну, от, і тепер давайте ми подивимося, наскільки він плодовитий і в скількох фільмах він знімався. А знімався він в дійсності в багатьох фільмах і працював він достатньо таки плотно. Молодець, що можу сказати, бо ну, за своє життя, знаєте, в скількох фільмах знявся, ну, тут, тут він практично постійно знімався. Тобто це шість, шість, вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять, тридцять шість, сорок два, сорок вісім, п'ятдесят один фільм за життя. Тобто це якщо навіть знімати один фільм в рік, знаєте, на протязі п'ятдесят одного року зніматися, ну, знаєте, актори це люди, я розумію, що ми дивимося, ми там можемо критику по-різному, ну, висловлювати, але тим не менше подивитися, ну, знятися в одному фільмі на протязі року, це сил потребує багато. От. Ну і чому він такий плодовитий? В принципі, тут немає нічого такого складного. Ну, якщо ви вивчаєте ведичну астрологію, зараз ми про це якраз поговоримо. Інна, доброго дня. От, давайте ми проговоримо про цього цікавого чоловіка і розкажемо, чому ж він такий плодовитий, чому йому це все так легко вдавалося і чому він має таку велику популярність. Да. Ну, серед жінок в тому числі. Да. Чо, чо гріха таїть? Да. Ага.
Так, так. Ну, саме по-перше. Так, дуже цікавий приклад у нас сьогодні з вами на Рохіні третю паду. Це пада близнюків, вона якраз сама така комунікабельна і дуже сильно відповідає за вміння перевтілюватись, да, розказувати, грати якісь ролі, бо саме близнюки – це енергія дуже така пластична. І тому, звичайно, коли Рохіні сама по собі дуже творча накшатра, яка дуже сильно пов'язана і з кінематографом, да, і з музикою, як ми вже з вами дізналися, і з фінансами. Да, у нас були таких дуже цікаві приклади до цього. Ось, і якраз його приклад – це е, акторська майстерність, да, Рохіні дуже в цьому сильна, дуже класна. І в цілому третя пада якраз про акторів, що вміння доносити якусь інформацію. Він, до речі, ще і сценарист, і він дуже класно також, це його хобі було, він не тільки знімався в кіно, він ще грав у бридж, да, це гра, е, гра карт. Тому, звичайно, це теж енергія близнюків, карти, да, грати на ігри, розважальні ігри, ігри на гроші.
Угу, ну да. Карти, карти, да, да.
Я думаю, що це було Рохіні, третя пада – це гра в карти на гроші, сто відсотків.
Да.
Ми не можемо в нього спитати, але це точно було.
Та сто відсотків, да, да, да. Ага.
Да, тому це гра про нього.
Ні, ну в кар... дивіться, в карти загалом грають на гроші, тобто, якщо навіть там чи в Лас-Вегас їдуть, чи кудись, тобто, ну, це, це ж вряд ли таке, що просто посиділо.
Дуже цікавий приклад. Да.
Тобто, коли навіть починають грати в карти, коли, ну, щоб людину зачепили, щоб був в неї азарт, іменно, ну, також це близнячий азарт, це однозначно буде про гроші. Тобто вони ж без того, ну, карти без грошей, ну, не обходяться. Угу.
Так.
От. У гороскопі також він приклад дуже сильного місяця. Місяць в триконі, в третьому домі, це дуже сильне положення. Також положення успіху, любові народу, да, любові публіки, реалізованість, я б сказала, популярність, да, ну і в цілому фінансовий, матеріальний успіх. В нього, до речі, ще таке дуже сильне положення, що місяць поєднується з Венерою, яка знаходиться у власному знаці, вона там є дуже-дуже сильна. Тобто в нього місяць і Венера в дуже сильному положенні в гороскопі. Звичайно, для чоловіка це буде давати те, що він буде ну, дуже серед жінок дуже популярний. І я думаю, те, що він один раз був одружений і більше він не одружувався, я думаю, це говорить про те, що в нього було дуже багато вільних відносин. Я дуже сумніваюся, що з таким гороскопом він був просто е, розлучився і сидів там весь в роботі, весь в реалізаціях і без відносин. Я не вірю в це. Е, Дивлячись на гороскоп, я думаю, що в нього було дуже багато відносин, але вони просто були вже неофіційні.
Ну, тут, бачите, як сказати, дивіться, тут по-різному.
Ось тому, ну,
Перше, ну, то, що ми казали про те, що в нього Венера сім бінду, да, тобто воно силу дає. От, ну, воно по-доброму дає, ну, вона хоч по дев'ятому будинку йде, тобто дев'ятий будинок — це наставники. От, у нього, до речі, могли бути наставниці, скоріш за все, могли давати йому якісь, скажімо так, покровительство жінки. Ну, от, чи він був прям такий левелас, ну, тут багато про це каже і місяць, і Венера, і сьомий будинок також, там і Раху, і Сонце, і Марс, і Меркурій ретроградний, сам Лагнеш туди попадає. Але все ж таки, я думаю, що якісь певні тормоза в нього включалися, бо Сатурн в п'ятому домі у нього таки добре стоїть. І Сатурн, він цей господар трикони. Ну, тобто він, дивіться, з однієї сторони це вроді би давало йому любов публіки, так, але, ну, дивіться, плодовитість цю, то, що йому дало, це і Сатурн по п'ятому дому. Дайна.
так.
Угу.
Так, і я і також, дивіться, дуже сильний Сатурн дав те, що популярність була довгостроковою. В цілому він був популярний, навіть в Америці він отримав Оскара, людина, яка народилася в Єгипті.
Да.
Тобто, в цілому, да, якби не кожен, я думаю, єгиптя, єгиптянин зміг добратися до Америки і зніматися в американських фільмах, і навіть отримати там Оскар. Я думаю, що таких єгиптян дуже мало. Ось, і він дуже класний цьому приклад, і що Сатурн, да, це така стабільність, довгостроковість, відомість на довгі-довгі роки.
Ну да, да.
Ну і популярність, звичайно, додавала Венера Луна. Як актор, я думаю, він був дуже класний. Я вам дуже рекомендую подивитися його фільми, особливо і подивитись ті, там, де він ще молодий. Да, і ще є останній його фільм, здається, дві тисячі дев'ятого року, там він вже був у віці, але все одно, я думаю, він показав там свою харизму. Він дуже харизматична людина, тому що, ну, такий місяць, така Венера. Звичайно, я не знайома з ним особисто була, але я, дивлячись на гороскоп, я можу сказати, що він як чоловік був дуже харизматичний, його дуже любили жінки, сто відсотків.
Ні. А.
Не могли пройти мимо.
Дивимося, Діва, висхідний знак, да, Кету в першому домі дає мудрість, глибину. От. Ну, ми там ще також розглядали інші показники, так, гороскопу дає сильну глибину. То, що він зацікавився цими іграми, це бачимо в нього Раху Атмакарака. От, ну, а Раху Атмакарака йому що могло дати? Це, ну, азарт до цих до ігор, не без того, а плюс це то, що йому дало цю велику популярність. До речі, про Атмакараки в нас відео є в плейлисті, у нас окремо на цьому на YouTube каналі, так що заходьте, подивіться обов'язково, цікаво там для себе знайдете. Ну, ну і бачимо, да, Лагнеш в цьому будинку, це людина, яка вміє будувати стосунки, да, от плюс е, успіх серед жінок. Ну, також от, ну, акцент, на що ми звернули увагу, це знову ж таки сильна трикона. Да, Кету в першому домі, Сатурн, ну, от, він же господар третього дому і Венера. Бачимо, да? Ну, от, трикона для Діви, це дуже сильна трикона. Хоч це земляні знаки, але тим не менше, от, трикона в нього дуже сильна. От. Ну, а трикона це про дхарму. От, ну, то, що азартні ігри, ну, <laughs> тут звиняйте. От, знову ж таки, він міг не влаштувати своє життя, бо таке буває. Да? Тобто, ну, чоловік, який цікавиться азартними іграми, там можуть бути складнощі, тому що йому важко забезпечувати сім'ю. От. Ну, я, я не бачу, по крайній мірі, серед списку Forbes топ сто людей, які там сказали, вау, там з них там десять людей, вони грають в азартні ігри, там, таких людей там в списку немає. Да. І, до речі, можу сказати, що в списку тих людей там нема казино. Тобто, вроді би, як би нам це не здавалося, да, оце то, що нам, от, скільки ми там бачимо реклами, популярності, там, скільки нам пробується популяризувати, там людей нема ні, ні власників казино, ні тих людей, хто має, як сказати, хто є, ну, виграв там якісь дуже великі статки. Ну, також, якщо ми подивимося, то от ці от хлопці, там наші, це Слобоженко і другий, це його, от вони там вже попали в ці історії, да, тобто то, що там з казино, там, ну, от, ці всі ігри, тобто в Україні у нас ці хлопці вже попали там в неприємні історії, їм там криють, цей, шиють кримінал, от, там несплата податків, щось більше двохсот мільйонів гривень там, і так далі. Тобто, тобто ми бачимо, що це все незаконні операції. От, нагадаємо про те, що мова про гроші – це Юпітер. От, Юпітер – це в першу чергу планета, яка відповідає за гроші, за благочестя. От, а Юпітер – це є чесний бізнес. От, тому якщо ви хочете заробляти великі гроші, заробляються великі гроші тільки чесними шляхами. Це однозначно. Так що так. Добре, Інна, дуже вам дякую за цікавий приклад. От, так, якщо ви маєте що додати, будь ласка, пишіть в коментарях. От, я думаю, що щось цікаве точно для себе знайшли, взяли. От, також, кому цікаво, записуйтесь на консультацію або на навчання. Контакти є в описі під цим відео. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.